На Пасху ми ходили. Так як колядували, ми на Пасху ходили, а перший день Пасхи приходили і казали, маленькими ж іще, до школи ж, бо в школу як пішли, так і вечерю боялися нести, потемки йшли, щоб ніхто, а як кого замітили, голова ради дружини вже на другий день нам піонерській лінійці вистрамить на всю школу, 186 учнів у школі було виставлять, що оце ж отака і отака комсомолка-спортсменка, ходить і піонерка, і жовтеня, ходить вечерю до бабів носить. То ми втіхаря це, а як до школи? Ми були вільні собі. Приходили і казали, я дівчинка, добрий день. Добрий день, можна хрестувати? Можна. Ну і ми, якщо дівчата, то ми казали, я дівчинка маленька, спідничка рябенька, чобітки корковенькі, будьте з праздником здоровенькі, Христос воскрес. А хлопці казали, я маленький хлопчик, виліз на стовпчик, на дудочку граю, Христа прославляю. Все, нам давали яйця крашені, гроші, конфети. Гроші це могли бути 5-3 копійки. Але у 50-х, 60-х це великі були гроші. Саме отож помінявся курс у 61-му році.
І ви до всіх підряд заходили?
Да, до всіх підряд на своєму кутку. Я вирішальнівців не знаю.
Все ж село майже родичів.
А що ж це, я ж вам казала, село все рідня. Нема ж на кого, казали баби, це ж не ми придумали, це баби наші казали, вони ж оце ще цей говір був Богдановський. Так нема ж на кого брешеш сказать, не дулю дать, як не родня, так куми. Ми всі, бо приїхали родинами, а ті родини, ну ось приїхали родина, брат, два, ось три брати. Я кажу за свого прадіда. Дід Юхим, дід Семен і дід Петрик. У діда Юхима народилося діти, у діда Петрика народилися, у діда Семена народилися, у діда Семена народилася баба Гарпинка, яка бабушка Тані. Отут оце, ось дивіться, Усі понятно, що це мої діти рідні, видно.
Всі між собою, як далеко копнуть, все село родичі.
А це ось оце, получається, її мама і моя троюрідні. Ми з кумою в четвертому коліні сестри. Ви зрозуміли? Бо наші прадіди були рідні брати.
Й правда, що одні родичі.
Так, тепер ось кума і троюрідна сестра, бо її мама покійна і мій покійний батько були двоюрідні, а їхні батьки, от я розказувала, дід Іван і мій дід Денис, то щоб бити на фронті, рідні, а їх же ж було багато. У Дениса Іван, Максим, Маруся, ця, Варка, цей, скажи, Ніколай Ніколаєвич, полковник. О, да, Іван, І кожний родину свою створив.
Создав, да.
Пішли діти, пішли правнуки. Це ми ось, це Сергіяни, а то Семенові.
Семенові.
От Сергіяни з Семеновими подружилися, вже ж вони родичі, а Семенови з Захарківськими. А ми ж уже Сергіяни з Захарківськими, бо мій чоловік відноситься, оця свекруха, оця ця тітка, її сестра, що я вам показувала, це називалося Захарківські. Тобто приїхав дід Захар старий, так?
І його сини.
А в нього сини Лука, Тихін, Федот і цей. Лука, Тихін, Федот.
Іван.
І Іван. Дід Іван самий менший був. Вони всі постворювали сім'ї. Понімаєте? І тут ну, хто приїхав з маленькими? Ось дід Федось 19-го року, баба, тітка Федора 20-го, тітка Мар'я наша 20, то дядько Петро, то вони поприїжджали маленькими дітьми.
Баба Галя 22-го, то ще ж там народилась.
Але ж уже починаючи з 23-го понароджувалися ці, мабуть, а хто ми казали, баба Дуня чи хто сама перша в Свердлові народилася?
Ну і так воно ж переплелися всі сім'ї.
Наче як ваша баба Дуня.
Я вийшла заміж за маминого троюрідного брата.
Ви подивіться, яка послідовність.
Я не вийшла з своєї родини, <laughs> вийшла і неї назад.
І моя мама, дівоче прізвище, була Теплюк, стала Бобко, вийшла заміж за мого батька. Я була Бобко і стала Бершадська. Моя свекруха була Теплюк, стала Бершадська. А моя дитина була Бершадська, стала Теплюк.
Ой, комедія.